Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми з вами продовжимо читати до Галатів, і я попрошу вас прочитати потім без мене з одинадцятого і по кінець розділу. Але я зачитаю вам звідти один важливий вірш, ну, може, трошки половинку іншого. шістнадцятий вірш. «І коли Бог явив мені Сина свого, щоб я проповідував добру звістку про нього поміж поганами, я не радився ні з ким з людей. Не ходив я до Єрусалиму, до апостолів, що вже були обрані до мене. Натомість я подався до Аравії, а потім повернувся в Дамаск». Для чого я це говорю? Знаєте, я цей рік присвячую тому, щоб багато віруючих людей, де б вони не були, зрозуміли, що українці після воєнного того всього будуть іншими. І до наших церков будуть приходити люди з певними моментами. І тому я впевнена, ну, я вірю в це, що Господь буде пробуджувати наші дари. Тобто те, що ми звикли робити раніше, може не працювати так, як нам треба. І Бог буде всередині нас пробуджувати щось нове, цікаве, креативне. Чи готові ми будемо слухатись внутрішнього Духа Святого, якого Бог нам дав кожному з нас? Чи будемо іти радитись і щось робити? Знов таки, я повторюсь, да, я не йду проти системи або проти пасторів-служителів. Я говорю вам про те, що є дуже важлива думка. Якщо ви знаєте чітко голос Бога, і Він вам говорить іти робити так і так, то в мене питання, чому ми не робимо? Е, я не кажу зараз про конкретних людей, да? Я кажу, в принципі, що те, що я спостерігаю, і насправді буває і в мене таке. Тому що, е, наприклад, коли ми перейшли до нової церкви, е, пастор перед тим, як брати наш члена церкви, проговорив таку штуку, що е, потрібен служитель, який займався б даром і напрямком таким церкви, як милосердя. У мене досвід є в цьому питанні, але я хотіла сконцентрувати увагу на наставництві, але Бог мене не покидав. Він дав мені бачення, він дав певні моменти, я все це передала пастору, і пастор мене спитав, чи готова я це нести. Я сказала, що готова. Певний проміжуток часу. І я чекаю тепер відповіді від цієї команди. Але знов-таки, коли я робила це все, я питала тільки в Бога. Тому що цей вірш, він мене дуже сильно касається. Взагалі, хочу вам сказати, по життю, в будь-яких моїх служіннях, в будь-яких моїх напрямках, я не ходжу до людей радитись в цьому питанні, тому що якщо Господь мені говорить, нащо мені у когось питати дозволу? Я просто починаю говорити: Господь, окей, ти хочеш, як мені то краще зробити? Як я зможу прославити тебе через те, що ти зараз мені вказуєш зробити? Тому що інколи ти не розумієш, ти не розумієш, але Господь тебе провадить і допомагає. І це дуже класний experience, коли ти дозволяєш Богу діяти навіть там, де ти чуть-чуть не розумієш.
І я раджу всім вам, а зараз, де б ви не були, тому що наші українці після війни, ветерани мають право виїжджати за кордон. І деякі з людей вивозять свої родини і вивозять навсігда. І у мене прохання, неважливо, де ми всі віруючі живемо, щоб ми з вами були тими спроможними людьми, які свій дар захочуть оновити в креативності або ще в чомусь, де Господь направить, для того, щоб бути спроможними приймати різних людей до церков, тому що приїжджають і травмовані люди просто навіть без чоловіків, діти приїжджають, і їм дуже потрібна допомога. Не та стандартна, яка була до війни, а та, яка є зараз, і Бог робить поклик для кожного з нас. Подивіться, апостол єдиний був обраний на те, щоб йти до е, язичників, і він ні з ким не радився, він просто пішов і це зробив. Це ноу-хау того часу. Чи готові ми в своєму житті до такого? Давайте молитись. Боже, дякую тобі за цей день, за цей тиждень. Дякую тобі за те, що, по крайній мірі, у Львові була дуже класна, спокійна ніч. Я тобі, тобі дуже вдячна за це, тому що <laughs> трошки втомлена була. Ти це знаєш, і я дуже рада, що ти даєш мені змогу просто поспати спокійно в теплому ліжку. Дякую тобі за те, що ти бережеш нашу родину, ти бережеш багатьох віруючих, в принципі, всіх. Правда, <laughs> по-різному, але ти бережеш. І я дякую тобі за це. Дякую тобі за твоє слово, за те, що воно проникає до кожного з нас. І дякую, що ти взрощуєш в нас нові якісь ідеї, нові свої семена, які будуть нести не просто нову звістку, а дійсно направляти до тебе. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, довіряємо його тобі. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти вибрав нас, ми твій народ, ми твої діти, а ти наш небесний батько. Амінь. Друзі, всім гарного дня!